Я вірю в те, що можна бути тільки айсбергом, на який напориться цей «Титанік». Айсберг не винний в цьому, він просто трапився їм на шляху, так як Україна, як в цій заяві, про яку ти казала, що наші провідні think tanks і експерти якраз написали на Захід, що е, так трапилося, що Україна географічно і історично трапилася на їх шляху, а вони просто в силу своєї природи, своєї оцієї природної експансії і не цей спосіб їхнього розвитку, розумієш?
Мгм. Мгм.
Тобто, але в «Титаніку» проблема в тому, що вони неправильно розрахували маршрут, в тому, що він, він був неправильно сконструйований, в тому, що команда «Титаніку» неправильно реагувала на цю небезпеку, і в тому, що під час уже самої катастрофи вони там дивно себе поводили. Так от, я цю метафору застосовую до Росії. У них було багато разів таке, що вони думають, що буде як з Чечнею або з Грузією, а може бути як з Кримською війною, коли е, у них після такої війни Олександр Другий просто змушений був проводити якісь реформи, тому що Росія котилася кризи. І буде те, що в сімнадцятому може бути. Тобто, знаєш, вони розраховують на одне, а, а після Першої світової війни відбулося геть інше.
Мгм.
От.